Вже другий день перекритий рух на ділянці дороги від перехрестя вулиць Мельника і Коновальця. Працівники Рівнеоблводоканалу міняють аварійні труби. Кажуть, після ремонту мешканці мікрорайону Північний матимуть покращене водопостачання.
Рівневодоканал проводить зараз ремонтні роботи, ділянку водопроводу діаметром 250. Вона довгий час була не в експлуатації, була аварійна, довжиною 250 метрів. Вид труб поліетилен. Проведемо, і вона буде покращувати водопостачання цього району.
Таким змінам радіють мешканці багатоповерхівок, адже у спекотні дні вода у крані необхідна.
Это очень хорошо, кстати, делают.
А чому?
А потому что здесь новую коммуникацию проведут, и для водоканала это очень выгодно.
От тільки те, що дорогу перекрили, людей не надто тішить.
Ці будинки туди маршрутки не доїжджають, пішком йти підніматися. От з базару з сумками тяжко йти.
Ну, що ходить погано, і маршрутка другий раз там стоїть. Але це небагато, пару днів.
Закінчити аварійно-відновлювальні роботи на водогоні працівники Рівнеоблводоканалу планують за 2 тижні. Однак автомобілі пустять вже від завтра. Відновити обіцяють і пошкоджене покриття. Анна Цукер, Артем Логовський. Новини Рівного.